Всем привет, народ! 16 июня. Ну что, погнали смотреть мой огород. Тут в мене росте перчик, пурчик. Манюсінький такий чилі. Це ще розсадку не досадила, нема куди поки. Мої помідорчики. Помідорчики цвітуть. Ой, після дощечка ж огород як дише. Це вже помідорчики є. Це моя цвітна капуста. Це перчик чилі. А десь я вам вже й покажу його. Ось який. І цвіте страшне. Це укропчик. Гарнюній який. Це ми посадили цибульку на молоду. Петрушечка. Це укропчик вообще молодусінький, тільки-тільки. А тепер пішли, я вам покажу свої кабаки, як вони цвітуть. Лізуня прийшла, помощниця моя. Це перчик, перчик. Помідори, ох. Цвітуть вовсю. А, я ще хотіла вам показати спаржу. Спаржа. Ось яка спаржа. І скільки тут її. Ой, люблю спаржу з яїшенькою. Кабачки. Кабачки. І зелені, і білі. Оно. Вже їмо. Ну, пішли далі. Це перець солодкий. Тут цибулька теж на молоденьку посаджена. Кінза. Один урожай уже зірвали. Це вже молоденька. Чеснок вже чуть ли не сухий. Ой, малинка. Хочу, хочу. Смакота. Щавель.
Це позапрошлогодня петрушечка. Скоро семена будемо збирати. А цибулька яка гарна. Чеснок. Що в нас тут? Перчик гарнюній. Це морква досаджувала. Це морква вже хороша. Зараз вирвемо з вами. Покажу вам, яка в мене морква. Так, морквочка, ти де хороша? Зараз знайдемо крупнішку якусь. А ну, вириваємо. От така морква. От така. Мілочка за мною ходить. І буряк. Буряк який гарний. А це дівчата вирвали горох, посадили укропчик. Ось молодесенький укропчик. Тільки це щавель, петрушечка. Ну, йдемо далі. Огірки мої. Так, положу. Це теж перчик, треба його спушити. Дощик пройшов. Тут посадили новий горох. Не знаю, чи виросте, чи ні. Огірочки мої. Огірочки. Ось вже які огірочки в мене гарнюні. І з цієї сторони огірочки є. Це рання картошечка, вже копали. Гуляємо зо мною по городі. Красуня. Картошка, слава Богу. Красуня. Ну, йдемо до святого міста Баштану. Це наші дині. От скільки їх. Цвітуть. Цвітуть. Диньки. Це кавунчики. Кавуни.
Кавунів менше. Ну, і кінець городу, кукурузка моя.